В 30-ті роки ХХ століття ніякої особливої алергії на ультраправу ідеологію в Сполучених Штатах не було. Ба більше, головною політичною мовою для американців тоді, для обох еліт Демократичної республіканської партії, було чітко сповідувати ізоляціоністську доктрину, яка зараз дуже нагадує доктрину Трампа. Ніхто не міг бути кандидатом на посаду президента Сполучених Штатів, коли він не клявся в тому, що він буде ізоляціоністом. І Франклін Рузвельт тут не виключення. Коли він почав навіть допомагати Великій Британії у Другій світовій війні, багато хто з провідних американських політиків вбачав в цьому зраду американських національних інтересів. Навіщо він взагалі туди лізе? Туди лізе. Так що в цьому розумінні це теж дуже очевидна ознака того, що ми бачимо, коли говоримо про війну нинішньої пропозиції американських еліт.